Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами робимо лабораторну роботу номер сім. Це складання простих програмок на мові P H P. Нам треба зробити пару програмок лінійних, пару програмок циклічних, е, пару програмок е, розгалужених, тобто з if ами, е, switch, да? Вот. І ми, в принципі, е, от, робимо. Да? Значить, і так, шість програмок треба зробити, тому дивіться, я пропоную зробити, я б зробив би це наступним чином. Я зробив би, от дивіться, от є файлик index P H P. У файлику index P H P, от я його зараз скопіюю, от я зроблю так: копіювати, копіювати. Тепер отут от праву кнопочку вставити, вставити, а, вставити. Угу. Та я не знаю. Дивіться, я би, напевно, я б зробив такий собі інтересний інтерфейс. Давайте зараз так, не, не вста... Ну ладно, зроблю, зроблю і вставити. Я, звісно, не, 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 не це хотів. Да? Index P H P назвав би, наприклад, там lab один. Lab один. Lab один P H P. О, і в цьому lab один P H P. Дивіться, в цьому lab один P H P. Я би зробив би слідуюче. Ось отут а, декілька div ів. Угу. А можна, бо щоб навіть не div и, а табличку швидко зробити. Не знаю, що краще зробити. А, та давайте div и. Бог з ним, хай будуть div и. Форма оця мені не треба в lab один. Не треба. А, о, а ось отут, в цих div ах, в цих div ах я зроблю ссылочки. Ви ж ссылочку вмієте ставити, да? Е, так, значить, зробимо так. Ссылочка А, ссылочка А, А, А і А ця закрита повинна бути. Тепер а, ссылочка А, основний елемент у наш href, href. От, і дивіться, я б е, зараз зробив би так. Це у нас, а це і в індексі я правлю, чуєте? Це я в індексі правлю. І я б сказав би, щоб воно йшло на lab один. На lab один P H P. Тільки з маленької букви.
Lab один P H P ось. Во. І такі самі div и поробив би. Ага, давайте зроблю так. Div, а, давайте стиль якийсь, а, на- напишемо клас якийсь, да? Е, Клас, а клас ми групуємо в класи для чого? Щоб об'єднати декілька елементів. Е, Клас D D якийсь, да? Клас D D. А, Або клас left, left, отак є, клас left. <laughs> Вирівнювання поставлю зліва. Дивіться, і в цьому напишу ось тут, а, напишу lab один. Лаба один. Так, лаба один. І е, таких div ів зроблю. Ні, то це, чи завдання один, да? Наприклад, напишу завдання один. Можна, я буду робити тільки е, для цієї лабораторки. Добре? Напишу отак: зав один. Зав один. Завдання один буде завдання два, завдання три і так далі. І тепер дивіться. О, діти, е, я на секунду зупиню запис. Хтось стукає мені в двері. Там на вулиці. Так. Не дивіться, що я хотів? Я хотів, щоб зробити що так, що отут у нас завдання один було б, потім було б завдання два, потім завдання три, ну і так далі. Я зроблю отак. Добре, отак. Ну, я е, по- поки що, дивіться, знову ж таки, я буду обходитися тільки отак зроблю lab два, lab три буде, да? Ну, новий файлик буде lab чотири, lab п'ять P H P. І тут оці файлики будуть. От дивіться, оцей от я скопіюю lab один, я його копіюю, потім праву кнопочку вставити, кажу, що це буде lab два. Та, а потім в тих файликах окремі елементи вже пороблю. Тільки зразу в цьому індекс я, наприклад, поправлю, оце, подивлюсь, як воно вигла- виглядає. Да? Е, значить, у нас називається він е, P H P сімсот тридцять один, наче так домен, P H P сімсот тридцять один local. О, дивіться, от воно завдання один, <laughs> тут завдання два, тут завдання три, завдання чотири, завдання п'ять. Вот. А тепер піду, дивіться, от сюди, зроблю клас. Клас, якщо ви C S S пам'ятаєте, то треба ставити а, крапочку, клас left. Дивіться, клас left. Я отак ось поставлю перше, дивіться, а, float left.
Так, а, давайте напишемо далі так. Border. Зараз красоти трошки. Border, solid, один піксель. Один піксель. Дальше. Border, border radius двадцять пікселів. О, кон, ну, с- сохраняємо все це. Ctrl-F. О, дивіться. Отак вийшло. <laughs> Так, всередині дивіться, щоб було всередині красиво. А, значить, ми зробимо е, так. Е, зробимо м, е, ось отут, зробимо padding, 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 це отступ з середини. Давайте зроблю padding десять, хай буде зверху, знизу десять пікселів. А ну-ка, як буде padding виглядати? О, отак дивіться, да? А тепер а, background color сюди пишемо знову. Background color. Це просто фантазія, розумієте, якась. Ось так, ось так, наприклад, aqua. Дивимося. Я не кажу, що так треба зробити. Ну, от отак, наприклад. Поняли? Тут можна і тінь, ну, C S S, ви вчили C S S без мене, розумієте, тому я, я не буду всього цього розказувати вам. А, от. Можна зробити, щоб воно в дві колоночки було, в три колоночки, да, от, наприклад, там, якщо їх шість, да, і красиво хочете поставити. Тут просто в мене отступ зліва великий, із-за того, от, е, отут от десь я для div а писав, що отступ ось отут буде margin left, тут сто, да, якби я margin left поставив, наприклад, там шістдесят, да, і отак обновив, ну, Ctrl F п'ять, ні, не хоче. Ну, чу, не буду. Що, щось мішає. Можна отак от, дивіться, праву перевірити і подивитися, от що мішає. Бачите, от дивіться, мішає фактично, то мішає, виходить, лівий правий отступ, лівий правий отступ. Ось отут, бачите, по п'ятдесят стоїть. Ось десь іще по п'ятдесят, отут от записано по п'ятдесят. Якщо я поставлю по двадцять, наприклад, да, тоді воно, дивіться, отак буде. Да? Ну, якщо завдань п'ять, то їх буде. Ну, а можна було б зробити це button ами, кнопками, вообще, щоб воно нажималось. Просто написати ось отут не А, а button, да, href. Ну, не- зараз не, не важливо. І тепер дивіться, тепер воно у мене, як я нажму на lab один, от дивіться, о, воно мені перейде, перейде на, е, на, на, на оцей е, файлик lab один P H P. В lab один P H P я отут напишу, що це перша лабораторка, да? Перша лабораторка.
Перша лаба, введення даних і все. І ото пішло, да? Ctrl-S. Зберегти. А е, в другій, от в lab два я напишу, що це друга лаба. Поняли? І тепер дивіться, назад, да?
Так.
Отак ось обновили. Оце дивіться, ось перша лаба, назад, це друга лаба, поняли? І так далі. Назад. Ми це могли зробити отут, наприклад, уверху, зробити як менюшкою, от як в сайті, да? Як в цьому сайті, отут от зверху, оця прилипша менюшка і оці всі е, значки, це роботи, як вам сказати, з цього зробити а, ну, лялечку, це абсолютно недовго. Е, Для цього просто треба мати навички верстки. Навички верстки, понімаєте як? Ну, тобто, от взяти отут зверху зробити полоску, наприклад. Як? Як полоску зробити зверху? Да? Ви скажете: "Ой-ой-ой, це ціла проблема". Це абсолютно не проблема. Просто в body, дивіться, ось отут в індекс, в body, треба поставити якийсь div, div, да? Е- div. А, вот. Для нього написати якийсь там клас е, header, да, div клас header, і у цьому класі, е, от для цього, для цього класу, наприклад, е, ось отут в style е, написати кл- крапочка header, width, ширина сто відсотків, е, висота height, ой, Ctrl-Z, Z, висота е, height, висота, наприклад, сто від сто пікселів. А, от. І, ну, давайте його закрашу якось, да? Background color. Ну, ось такий. Ну, давайте я отак, отак, оце, е, якийсь там Ctrl-S зберегти, якщо що. Отут оновити. Дивіться, ось отут, дивіться, ось бачите, який він получився? Ось отут ось. Ну, тільки, тільки для div а отут е, margin left, ну, п- сто, сто відсотків це надо для нього, для header а, дивіться, надо поставити margin а, left нуль, е, щоб з- доверх, дивіться, він отут у мене був, отут, бачите, колір другий, а отут з left є, бачите?
Ну, відступ. І отут margin top нуль. Margin top нуль. Так, і висота, висота багато сто пікселів, наприклад, там висота тридцять пікселів, да? Дивіться, оновити. От бачите, отут він став. Але все рівно отут якийсь от відступ трошки є. А ну-ка перевірити, а ну-ка дивимося, перевірити. Дивіться, от бачите, для хедера, ага, спра- справа є, є справа і знизу, а відступу, а так нема. О, для всієї сторінки, для всього body є відступ, поняли? Більш за все, що для всього body у нас було, був відступ. Е, А body не написано. Ну, за змовчанням, значить, є відступ, поняли? Для всього body. От получається, дивіться, от в body, от бачите, дивіться, в body є відступи. От получається, як навів на body, бачите, то весь, весь екран у мене є, є просто відступи. Тобто треба написати ось отут для body, body, е, margin, margin нуль. Так? І подивитися, що буде. О, дивіться, тепер, бачите, прилипло до верху. Ну, зрозуміли ви? Давайте я трошки другий е, шри, отут трошки другий колір візьму. Ну, поставлю, наприклад, там green. Хорошо? Він буде як і по- от gray, отакий сірий. Він буде як попав, але його буде видно вам хорошо. Вон дивіться. А тепер оці всі ссылки можна сюди поставити. От дивіться. Е, Це все забрати і поставити в хедер. І відступ е, left е, для C S S, е, відступ у left, м, відступ е, padding, margin left, margin left, margin е, left, margin. Давайте я поставлю там п'ять пікселів. Ой, клавіатуру включив. Дивіться. Ну, естественно, що треба було б. <laughs> Я тут трошки, бачите, div оцей тепер такий за це саме е, трохи не, не туди переніс, очевидно, да? От ви дивіться. Ctrl-Z. Е, получається, що оці div и, е, оці div и е, я забрав, ну, не так трохи, дивіться. Ось оці div и, да, мені треба було забрати.
От сюди. Вот. І для них, для них написати е, стиль, отут для left а, да, що е, font size, наприклад, да, font, font е, size, ну, наприклад, там чотирнадцять пікселів. Ну, там можна великий, малий, ви, я думаю, що все робили, дивіться, да, і от тепер дивіться, як нажмете, отут чотирнадцять пікселів, ну все одно великовате. Чого воно таке велике? А, це я нажав, дивіться, я нажав Ctrl плюс. Діло в тому, що дивіться, от Ctrl мінус, бачите, у мене отак, отак сто відсотків. То я просто, ну і в вигляді ж кнопочок оцих, тепер треба просто висоту зробити. Я думаю, що воно якісь такі, якісь такі непонятні ті самі розміри у мене, да. Вон дивіться. Ну, розумієте, як його можна, ну, все можна підогнати. Отут margin, а, давайте margin для left, а тут все-таки не п'ять, а десять поставимо десь. десять. О. Вон дивіться. Ну, його можна, можна все підігнати. Для кожного елементика отут можна ж е, font е, ну, поставити. Е, дивіться. <laughs> Ай, господі, не хочеться. Left є, да, в div і, і можна, як кажуть, background image, background, background image, background position, background, background image. Ай-яй-яй-яй. Спішу я background, background image. О, і, наприклад, поставлю о, U R L. І ось отут, <laughs> понимаєте, як? Ось отут мені треба тепер написати, ну, наприклад, там B G, B G крапочка J P E G, да, наприклад, або там P N G. P N G. І оцей B G P N G, він буде, дивіться, ну, там зараз нічого не буде. Давайте, а, воно, воно скаже помилка. Дивіться, Ctrl F п'ять. Дивіться, ось отут буде чотири, зараз п'ять помилок. Чому? Помилки, ось отут, дивіться, помилки. Он дивіться, да? Воно каже, не знайдено, о, а, ось B G один P N G, от дивіться, воно виходить, B G один P N G, воно не нашло. От дивіться, зараз я отак елементи.
Так, Ctrl плюс. Дивіться, ось отут воно, бачите, ось отут, де, е, де, де, наприклад, left оцей, да, то ось отут, дивіться, U R L B один P N G. Воно каже, от дивіться, отут справа появляється, що треба, щоб були, от дивіться, коли навожу, то пише мій домен і далі B G P N G. Тобто, якщо я б пра- правильно міг робити, я би, напевно, зробив би ось отак. Написав би, що буде папочка Images. І отак ось. B G P N G. Ну, тут каже помилка, бо його нема. І в мене ось отут, дивіться, тепер м, в папочці. Ну, просто отут треба зробити папочку м, Images. Дивіться, створити new directory Images. І в цю папочку Images положити якийсь P N G. Поняли? Ну, який буде зліва стоять отут. Якийсь, ну, якусь картинку, поняли? Я просто м-м, завантаження. О, ні. Один. Я не знаю, зараз тут десь якийсь image знайду. Тут їх. О, о, дивіться, о, такий image. Он, е, оце буде edit F, F P N G. Оцей Ctrl-C. Я його скопіюю, піду на XAMPP, е, папочка htdoc, папочка P H P сімсот тридцять один, папочка Images, і сюди поставлю оцей файлик. Називається він отак, бачите? Тобто я його скопіюю назву і поставлю от сюди. О! Тепер помилки нема. І тепер, якщо я оновлю, бачите, воно туди на- на- наляпало, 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 да? Ви скажете, значить, ну, давайте ось отут ми назви понаписуємо побільші. Це все-таки ось отут було, да? Ось отут так. один, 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 один. Щоб було два, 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 три, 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 чотири, чотири, чотири. Ну, що-небудь, я просто хочу по- побільше, да? Щоб воно трошки виглядало. Дивіться, отаке воно, бачите? І, але воно, воно там надублювало. Це якщо ви C S S би вчили, я думаю, що ви його вчили, то дивіться, б- б- background repeat, background, е, м, отак хай буде, background, так убрать, тире, repeat, repeat, е, no repeat.
Дивіться, от обновили. О, бачите? Тепер от, от тут бекграунд цей. Тепер дивіться, я отут от должен відступити. От щоб назва уїхала вправо. Да? Назва, щоб уїхала вправо, це все верстка. Дивіться, е, щоб назва уїхала вправо, мені для оцього этого самого треба padding, padding left, padding е, left, наприклад, там, ну, наприклад, там сорок пікселів. От воно зараз, дивіться, уїде. Padding, це отступ, Ctrl F п'ять. О, а чого не, не уїхало? А ну подождіть, а чого воно? Хм, цікаво. Чого воно не уїхало? Padding left. А, бачите, виходить. А що, що я не поняв, де воно написано? Так, для left, padding left. А, так а далі стоїть padding свій ще, понимаєте? Дивіться, оцей padding left, він перебивається. Ось тут padding общий стоїть. Надо його поставити после. Тобто padding left, а потім padding, він той перебиває. Отак треба зробити, дивіться. Padding left сорок. Да? От везде padding буде такий, а зліва сорок. А тепер оцей, оцей рисунок чуть-чуть, да? Оцей рисунок чуть-чуть вправо здвинути. Наприклад, чуть-чуть вправо. Це виходить background position. Background е, position. Back, gr, background, background position. Е, е, можна так, а left, наприклад, два пікс, left, два піксела, left, давайте, два наче мало буде, п'ять пікселів. Тобто, от двинуть трошки я хочу його пікселів. Е, дивіться, left п'ять пікселів і отут центр треба написати. По, по вертикалі по центру, а зліва п'ять пікселів відступить. Поняли? Дивіться. От я хочу чуть-чуть його вправо здвинути, значить, е, зліва відступити, да, і відцентрувати. От дивіться, оп. Бачите, отак ось. Ну, можна бакграунд, е, і ще background, background size.
Size. Розмір бакгра- рисунка у бакграунді поставити, ну, наприклад, давайте сімдесят пікселів. Ой, сімдесят відсотків. Тобто от того, що є, воно візьме сімдесят відсотків, його поменшає трошки оцей. Дивіться, оновити. Ctrl F п'ять. Ой, вибачте. Щас. Петро Степанович, зателефоную, бо пишу відео. Мгм. Так, вибачте, е, <laughs> сімдесят відсотків не хоче воно. Воно його само. А ну давайте поставлю, о, с- наприклад, там три відсотки, да? три відсотки, а ну-ка. Обновити. Ой, маленьке дуже, бачите, яке там піптик. Давайте поставимо, напевно, тринадцять. Ну, підібрати, добре? О! Ну, може там двадцять все-таки. О, і тепер дивіться, це сюди нажимаємо завдання один є, сюди нажимаємо завдання два є. А цей header, я його покажу потім, як його інтегрувати. Можна, ладно, потім, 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 потім. А, ось отак просто оформити. Да? Ми його зупинимо запис зараз.